Російська сторона в спільному центрі з контролю та координації таки надала письмові гарантії режиму тиші в районі Донецької фільтрувальної станції. Про це повідомив очільник області Павло Жебрівський. За його словами, підрозділ мінерів і вибухотехніків Держслужби з надзвичайних ситуацій працюють на території станції. Після цього туди приїдуть ремонтні бригади. За попередніми оцінками фахівців, для відновлювальних робіт знадобиться від двох до трьох днів. Раніше очільник Авдіївки Павло Малихін повідомив, що місто готують до автономного забезпечення водою. Зокрема, жителі Авдіївки набиратимуть питну воду в спеціальних ємностях, криницях і в свердловинах. У школах та на інших соціальних об'єктах міста вже встановили резервуари для води.
У нас ще залишився запас води, так як ми підрахували, в принципі, на одну розкачку. Ми це плануємо робити в суботу. Поки що забезпечуємо людей водою, ну, в людей був запас води, плюс забезпечуємо людей водою зі скважин. Також будуть підводитися, підвозитися е, цистерни з водою. Там обіцяли нам підвезти вже волонтери двадцять тонн води з Харкова, вісімнадцять тонн обіцяли підвезти Червоний Хрест. І ця вода також буде роздаватися.